Друзі, привіт! Зараз я поділюся з вами своєю, так сказати, новою книгою, але вона вже не дуже нова, написана десь півроку, можливо, більше. І я хочу поділитися уривочком. І так, що роздуми на тему ДНК і ДНК багатства, що в цьому ланцюжку робить людина, як посередник, передатчик чи об'єднувач. Роздуми на цю тему наче поза часом, наче на якусь мить ти виходиш із старої системи завдяки такому космічному мисленню та опиняєшся в новому просторі. Космічні багатства – це ще ті ідеї, роздуми, інформація, знання, які ти отримав, перебуваючи на високому рівні мислення, свідомості. Так, є космічні ресурси на інших планетах. Так, добре, це <laughs> вже трішки я пішла в якусь космічну тему, це, мабуть, пізніше. Ну, звичайно, це все поєднувати. Тобто, що я тут хотіла сказати, я, мабуть, своїми словами зараз поясню. Тобто, коли ти входиш в більш високий стан, це називають космічною свідомістю, абсолютною любов'ю і так далі, в більш високий стан свідомості ти отримуєш більш високий рівень інформації. Тобто ця вся інформація, яка там у нашому земному просторі, вона різна. І іноді людина просто як радіо підключається і може, ну, різні хвилі відчувати, да, різну інформацію. А щоб вийти на більш високий рівень свідомості і отримувати більш, скажімо, більш високого рівня інформацію, треба, ну, повишати свої вібрації. Так? То я хочу сказати, що підключатися до, ну, типу свого істочника, да, якби, і брати не просто туди енергію, ти отримуєш як радіо, підключаєшся, резонуєш з більш високого рівня хвилею і отримуєш більш таку високу інформацію. Да? Тобто її можна називати по-різному, там космічна і так далі. Так, карта світу. Це я можу ці теми більш потім розгортати, тому щоб було більш зрозуміло. Зараз я більш вкратце так от розповім про свою книгу. Так, карта світу. Нові проекти, екопроекти. Екопроект «Карта світу» – це творіння, це проект, який я написала та намалювала давно, десь у 2019 році приблизно. Це не просто проект. Я його намалювала у вигляді гри. Нагадує гру «Менеджер», «Монополію» або «Кешфлоу» Кристіні Біга, Роберт Кіосакі. Але в грі проєкті я транслювала та додавала багато нового для покращення життя людей і планети. Можна грати родиною, разом з друзями, однодумцями на роботі тощо. Ця гра проєкт «Карта світу» змінює мислення, бачення та формує нові нейронні зв'язки. Трохи вернімось до ДНК багатства. Яку інформацію записують на наші ДНК, також залежить від наших звичок. До речі, якось десь в 9 класі я отримала з біології, де ми писали самостійно на тему ДНК, я отримала чомусь 5 з плюсом. Я зараз не хвастаюсь нічого, але я просто дуже рідко, але згадую, як же я змогла тоді так глибоко ввійти в цю тему ДНК, як це мені так зрозуміло стало. От, хоча взагалі інші діти, ну, мої, з моєї групи, вони написали в більшості там на одиниці, на двойки, на тройки, іноді була четвірка, але мені прям поставили 5 з плюсом. Чому це так було? Для мене трішки до сих пір загадка, тому що, в принципі, у мене, ну, мені так стало зрозуміла ця тема ДНК, що мені сподобалось, і така оцінка мене дуже, ну, мене здивувала. Тобто я навіть не очікувала, просто писала, як згадуючи щось, таку інформацію, як мені дуже все зрозуміло і ясно, хоча і іншим було не дуже зрозуміло. Ми всі тоді дуже переживали, навіть дуже переживали. Я пам'ятаю, як ми, ну, цю вчительку навіть побоювались, але якось от вона там кричала на нас. Але отак от ми, така тема ДНК кому як зайшла. Ми всі тоді дуже переживали. Да. Я це до того, щоб пізнавати себе та досліджувати себе, глибинно. Тобто, коли входиш в свою глибину, це не те, що ти просто там тіряєшся, да? Ти зайшов в якусь тему глибинно і ти там потерявся. Ні. Я за те, що те, що тобі потрібно, те, що тобі зараз корисно, ти більш поглиблюєшся, але ти треба вчасно виходити, натренувати себе, входити глибинно і виходити з цієї теми, коли потрібно вчасно. Це тренування мозку, коротше кажучи. Це не повинно бути потребою або через страх, а це може бути цікавим, корисним та надихати, оновлювати своє сприйняття. Наприклад, про звички. Я дуже любила поспати з дитинства, але от рано підійматись не любила. Та от коли я зробила звичкою ранні підйоми, з часом зрозуміла, як це корисно, це зовсім інші відчуття і стани. Також я не любила холод. І раніше, як починалася осінь, це для мене вже могли починатися якісь простуди. А у дорослому віці я почала змінювати свої звички, то я почала, вибачте, своє відновлення, своє відношення до всього змінювати, до холоду в тому числі. Так я почала бігати в мороз. Були такі, да, це окрема тема, історія, коли я тренувалася бігати босоніж по морозу, але було сонечко. Десь градусів 20 морозу було, але було сонечко, і я якось так вирішила от ризикувати. І я швидко-швидко-швидко так босоніж побігала і бігом в дом, щоб в тепло. В тепло і гарячого там або чаю, або кофе. Але кофе це неправильно. Але, в принципі, я тоді так спробувала, в принципі, мені зайшло. І після цього тренування я так ще себе привчила і потроху змінила відношення до холоду. Тобто я себе закалила. Закалювання пішло мені на користь, тому що я почала сприймати осінь і зиму і холода взагалі дуже, ну, скажімо так, більш спокійно, з любов'ю, да? <laughs> Спокійно. І, ну, імунітет став сильніше, коротше кажучи. Так, це, звичайно, було поступово, босоніж пробігла по снігу та швидко одягнула теплі носки, взулась та бігом в дім. Та фізичні вправи, так я збільшувала час пробігу босоніж потрошку. Але це не було занадто. Моржом я не стала, це була закалка тіла і духа. Ці відчуття надовго запам'яталися.
Так і інші звички. Все поступово змінювалось. Звичайно, я не курила, алкоголь поступово зник з мого життя. Коротше кажучи, шкідливі звички зникли, та я змінила відношення до всього, до багатьох речей. Так, чистка, трансформація. Трансформація і досі, але вона більш м'яка, ніж тоді. Іноді бувають емоційні качелі, але дуже рідко, і ти вже якби тренуєшся, натренувався ці качелі вирівнювати. Тобто свої емоції, свої енергію, ці, коли зашкалюють, ти їх вже тренуєшся швиденько вирівнювати, тобто входити в стан рівноваги, балансу, а потім по можливості гармонізуватися. Усвідомлювати та управляти своїми станами, мені здається, це важливо для кожної людини, щоб стати здоровіше та щасливіше. Мені б хотілося створити такий проєкт, який буде об'єднувати та покращити якість життя в усіх сферах. Також, наприклад, люди, які люблять подорожувати, щоб водночас робити корисні речі для планети Земля. Тому назва екопроект, тобто екологічний та економічний, головна задача цього проєкту – покращити екологію планети Земля, це свобода пересування, але свідома та корисна для всіх. Щоб це не було хаотично, а продумано, прораховано тощо. Головне – це якість, тому люди, персонал сервіс повинні бути правильно обученими. Цей проєкт – це також сукупність кращих світових компаній і так далі. Коротше кажучи, це, мабуть, окрема тема вже. Зараз, думаю, достатньо інформації. Це я, друзі, поділилася уривочком своєї книги, яку я там написала десь біля року тому. А взагалі в мене там є ще пару книжок, які написані ще до того. І якщо вам цікаво, будь ласка, там ставте лайки, якщо хочете, да, якісь коментарі напишіть, буду дуже вдячна. І до зустрічі, всім нам гармонії, миру, добробуту.